У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відома дніпропетровська рок-група «Ток» випускає сі ді-диск із власним альбомом під назвою «Screaming Together».
А взагалі в шоу-бізнесі українському це точно, мабуть, на той момент ніхто ще нічого такого не випускав. Ну, тобто цифровий носій, воно доволі нова штучка була так, тоді ще, компакти. У нас була ідея будь-що випустити, будь-як показати. Ніякої конструктивної ідеї в цьому не було. Тобто ми з самого початку розуміли, що це не принесе нам там особливих яких там грошей. Тобто воно треба було і все. Ми всі відчували, що щось треба робити, щоб просто не стояти і не гнити на місці. Це вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, це безпросвітна ніщита суцільна. І все таке інше, ні інструментів, ні апаратів, нічого такого особливого не було. Половину робили своїми руками. І тут нарешті наступають дев'яності, почався там якийсь бізнес, там дехто з, з наших музикантів зайнявся там тоді бізнесом. З'явилася можливість звідкись взяти гроші для, для того, щоб поїхати там в Київ і зробити нормальний запис. Коротше, зробили те, що зробили, випустили, і треба ж тепер випускати компакт. Довго, дуже довго шукали, як його там зробити, там якусь там обложку і все таке інше. Нічого, ніякої печатної справи ніякої не існувало, нормально, як зараз. Придумали, як зробити обложку, там знайшли фотографа доброго, Сергій Гуназов, він зробив фотку. І тут е, в Кіровограді існував тоді такий дивний бізнесмен. У нього була можливість там випускати сі ді, якісь там е, в Болгарії якісь зв'язки, і от саме в Болгарії, аж в Болгарії. Тобто на Україні ще не, не існувало нічого такого. Він взяв у нас мастер і випустили в Болгарії сі ді.
На компакті були представлені чотирнадцять композицій. Серед них і пісня «Sex, Wine and Rock'n'Roll», яка назавжди стала візитівкою групи. Новий альбом презентували на концерті, що відбувся в Д К імені Карла Лібкнехта.
Sex, wine, and rock and roll. Sex, wine, and rock and roll. Sex, wine, and rock and roll.
Потім боролися весь концерт за те, щоб <laughs> там не зламали, не винесли зал. Перші десять рядів там уже стільці були в поганому стані. В общем, там нам самим було страшне. В Д К імені Карла Лібкнехта десь тридцять відсотків людей не просто не влізло. Вони там <laughs> почали там давити скло з чорного входу, видавили це скло, зайшли. В общем, в залі було щось неймовірне.